Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий Golf 7 2015 року, 2.0 дизель на механіці, пригнаний з Німеччини, з Європи, один власник. Ось на такій фарі, на 17 тапках. В дуже крутій комплектації, комплектація лаунж, передні, задні парктроники. Ось так він виглядає. По салону текстильний салон в дуже гарному стані. Ось лаунж. В чохлах, під чохлами можемо побачити новий автомобіль. Ось на механіці, клімат, магнітола, автосвітло, панорамка. Ось такий текстильний салон, в дуже збереженому стані. Машина обслужена, сів, поїхав як для сім'ї, так і для молодого хлопця. Чекаємо вас на огляд, тест-драйв, місто Київ по вулиці Сумська, 2. До зустрічі!